Не Бровари, а БроварІ, не Запоріжжя, а як, я не знаю. Визначено перелік з понад 1400 назв сіл, селищ і міст. Їм рекомендують змінити назву. Володимир Мозгунов, голова Національної комісії стандартів державної мови, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
То як має називатися Запоріжжя?
Як має називатися Запоріжжя? Дуже актуальне зараз питання, вже протягом 2 днів жваве обговорення. Виконуючи норми закону про деколонізацію і заборону пропаганди російської колоніальної політики, Національна комісія працювала 2 місяці над тим, щоб сформулювати свої рекомендації, так як визначає закон, подати рекомендації. Ми проводили консультації з науковцями, з істориками. До Національної комісії надійшло кілька звернень від істориків, які наполягали на тому, що повинен бути інший варіант написання назви цього міста, не Запоріжжя, а ЗапорОжжя. Якби ми не взяли до уваги такі звернення, ну, це могло б свідчити про те, що ми не зважаємо на звернення громадян до нас як до центрального органу виконавчої влади зі спеціальним статусом. І через те було ухвалено таке рішення рекомендувати віднести назву міста Запоріжжя до тих назв, де ми рекомендуємо органам місцевого врядування провести додаткові консультації для того, щоб визначитися, чи зберегти цю назву, чи запропонувати іншу або інший варіант. Саме через те ми віднесли місто Запоріжжя. От, з позицій суто лінгвістичних обидва варіанти, і Запоріжжя, і ЗапорОжжя, є правильними.
Угу. Тобто тут, знаєте, якийсь вийшов, як на мене, скандал на рівному місці. Тобто фахівці попрацювали, зробили величезну роботу, дали рекомендації згідно норм української мови, як би це мало виглядати. Історики теж дали свої рекомендації, і тут почалося. Тобто, мені здається, що вам абсолютно нема за що навіть виправдовуватися. Скажіть, будь ласка, 1400 населених пунктів – це доволі багато. Це здебільшого як виглядає? Тобто, які зауваги були до цих назв? Там я бачив, що там якісь певні частини слів, які починаються там назв топонімів Красне і все інше. Тобто це здебільшого якісь такі... Ну, тут треба ваші роз'яснення. Розкажіть нам одним словом.
Взагалі є 3 групи рекомендацій Перша група рекомендацій – це там, де назви не відповідають ортографічним, чи словотвірним, чи граматичним нормам. Це теж те, що обговорюється. Ми рекомендуємо Бровари змінити на БроварІ, оскільки це відповідає, ну, відповідно до граматичних норм має бути саме так: Броварі, а не Бровари. Друга група сформульованих комісією рекомендацій – це назви тих населених пунктів, які можуть містити відхилення від лексичних норм, оскільки або стилістичних норм, оскільки містять в своїй основі ймовірну ідеологему. Це назви типу Першотравневе, Первомайське, Южне, там корінь може бути не український. При цьому ми зважали на час появи таких назв. Те, що стосується третьої групи рекомендацій, там, де фігурують назви зі словами червоний, червона, червоне або красний, теж може залежати. У нас може бути село Красне у Львівській області, яке засноване із такою назвою,
Так, але це ж не від червоне, це ж не від кольору.
функціонує в 16... Так, але в деяких регіонах України під словом «красний», «красивий» заховали насправді ідеологему. Це прихована ідеологема. І через те ми порекомендували органам місцевого самоврядування, оскільки мав бути якийсь єдиний підхід, переглянути ще раз історію походження назви, яка містить такі елементи.
Але скажіть, будь ласка, я намагаюся просто зрозуміти, тобто це все рекомендації щодо цієї 1400 назв, чи все-таки вони обов'язкові до виконання, бо доведу свою думку до кінця. Бо мені здається, що рекомендація там, де є відверті помилки, не є доречною. Тобто є висновок фахівців, які сказали, що є помилка. І це має бути просто та річ, яку мають виконати, виправити цю помилку. До чого тут рекомендації, що ви вирішите, не вирішите?
Закон визначає, що комісія повинна опрацювати назви сіл, селищ і міст України і надати свої рекомендації.
А, тільки рекомендації.
Якби ми зараз звучать такі, знаєте, ну, інтерпретації сформульованої в законі норми про те, що от ми мали дати тільки там, де треба виправити орфографію або граматику. Комісія вважає, що уникнути інших рекомендацій це могло б означати, що ми не враховуємо дух закону про деколонізацію, зокрема топонімії. Тому що дух закону говорить про те, що ми маємо дивитися на сутність, а колонізація відбувалася в різний спосіб, зокрема і на рівні назв населених пунктів. По-різному це могло відбуватися. Інколи колонізація відбувалася шляхом адаптації історичної назви, її трансформації. Це треба вивчати. Але наші, знову-таки, чому рекомендації? Визначатися із тим, як далі буде називатися, в якому вигляді буде записана та чи інша назва. Це компетенція органів місцевого самоврядування.
Та, я зрозумів, що в ваших повноваженнях саме дати рекомендації. А ми розуміємо, що на місцях будуть казати, а нам так легше, а ми так звиклися почасти. І дуже мала ймовірність того, що ці помилки відверті в назвах виправлять. На вашу думку, останні дві хвилинки, чому така бурхлива реакція в окремих містах була на ваші зауваження і на ваші висновки? Як ви гадаєте, від нерозуміння, від того, що звичка така є?
Ну, різні можуть бути причини такої реакції. Інколи можна говорити про те, що хтось навіть не дочитався тих рекомендацій, а якось дуже узагальнено підійшов до тлумачення цього документа Національної комісії зі стандартів державної мови. Ну, у когось була певна мета саме так інтерпретувати рішення комісії. Але я взагалі бурхливу реакцію сприймаю позитивно. Це, на мою думку і на думку членів комісії, говорить про те, що у нас дійсно вже сформоване громадянське суспільство, яке реагує на певні речі, і це водночас говорить про актуальність цього закону, про те, що це болить людям. Ми і зараз уже, і після ухвалення рішення, як реакцію отримаємо деякі звернення від громад уже, де вони вказують нам на те, що ми пропустили якусь назву і не включили.
Ага.
Зокрема, от переді мною лежить звернення активних громадян із Сумської області. Зараз після інтерв'ю буду з'ясовувати, чи ми дійсно пропустили назву певного населеного пункту. Вчора надійшла пропозиція перейменувати станцію, але ми станціями, назвами станції не займалися, в законі це не написано.
Я зрозумів. Пане Володимире, дякую за відповіді. Насправді ми маємо всі зрозуміти, що Тими чи іншими новелами, тими чи іншими змінами мають займатися фахівці, тому що філологи займаються філологією, журналісти займаються журналістикою. Ми, звісно, можемо висловлювати свої думки, але давайте залишимо цю роботу фахівцям. Менше емоцій, більше прагматизму. Дякую дуже. Володимир Мозгунов, голова Національної комісії зі стандартів державної мови, з нами був на зв'язку.
Дякую вам за цю думку.